Унітаза. Тобі подобається?
Дуже подобається. Так, це моя клумбочка. <laughs> Привезла сьогодні ще піони. А, от такі тонколисні, гарні, бордові. Настя сказала: о, ви побудували будку. <laughs> То тепер ось наша будка, ванна, ванна будка.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Жили-Були. Рада сьогодні поділитись з вами новим відео, де ми розкажемо, покажемо, як ми будували тимчасову ванну кімнату з О С Б плити. А це я поки працюю на своїй клумбі. Вона, звичайно, <laughs> виглядає поки що не, не дуже гарною, але я сподіваюся, що коли розростуться всі ці рослини, то там буде достатньо приємний такий куточок. Висаджую такі квіти і рослини, які можна буде зрізати у разі, якщо ми будемо щось переробляти або робити якийсь ремонт в цій хатині. Кущики на задньому плані, вони мають розростись і утворити такий ніби забор а, біля стіни. Також вони квітнуть, здається, рожевим кольором. Посадила бордові піони тонколистні. І взагалі ця клумба така, вона має більш відтінки розуватих кольорів, трошки білим розбавлений, тобто нічого жовтого, нічого синього. Такі ніжні і спокійні кольори. Поки що замульчувала все стриженою травою, для того, для того, щоб не дуже проростав бур'ян. Можливо, пізніше зверху присипемо корою або щепою.
Ці піончики я замовляла собі на о ел ікс. Дуже швидко мені дівчинка прислала і гарної якості кущики, класні, дуже свіженькі такі. Я взагалі про ці піони вже мріяла багато років, чомусь не доходили у мене, то, то я забувала про них, то якось не знала, як вони називаються, де їх шукати. От, і нарешті я собі вже замовила, буду мати таку прикрасу собі в саду. Ось бачите, їх позапаковували в ганчірочки, в пакетики, для того, щоб корінці не підсохли. І вони прийшли дійсно такі пружні, соковиті, нічого їм не було при доставці. Ще також позамовляла собі багато нових дерев, кущів. Серед тих, що позамовляла, хурма Шарон. Також я дуже давно хотіла спробувати її посадити. У мене вже був досвід. Я купляла в одному розпліднику, але в той раз одне дерево в мене засохло одразу, а інше я пересадила, і воно поки що ніби живе, <laughs> побачимо. Замовила різні сливи, декілька сортів, і ранніх, і пізніх. Також ще декоративних рослин позамовляла, і сестра мені дещо подарувала. Сестри взяла піони, дуже люблю також піони, обожнюю, просто звичайні. Купила астільбу, шукала саме високорослу. Ще тут постригли травку, <laughs> в декілька заходів нам довелось це робити, навіть запрошувала вже помічника, тому що дуже багато дійсно стригти. І приступили нарешті до монтажу вже комунікацій. З мене помічник зараз такий не найкращий, в мене трошки травмована нога. Вже два місяці я як толком не можу нічого робити, але всіма силами підтримувала Санька. Ну і в нашій цій конструкції, звичайно ж, має бути вікно, тож Саша приступив до того, щоб його врізати туди. Поставили просто склопакет. Його викид... <laughs> хотіли викинути наші друзі, але, коротше, ми його забрали собі.
Тепер це треба цим як чик-чик. Сюди наверх.
Да, планки. Да.
Ні, то треба, на що ти так поставиш? Її треба ставити отак, щоб воно впиралось сюди.
Я не хочу, щоб впиралося сюди.
А на що тобі тобі тут ця планка?
Ну, укріпляючи, воно ж гуляти буде.
А вікно в тебе як має триматися?
Вікно буде триматися на цьому е, пенці або на силіконі задув. А з внутрішньої сторони, щоб не було видно, штапик поставиться. Понимаєш? От.
Куди тобі? На край? Ха! Я теж молодець. Рожева пінка то спеціально для мене? Ага. А чого воно так блимає? Що це блимає? Так, вікно тоноване, нікому нічого не буде видно.
Я так думаю, що, можливо, через місяць або вже як діти закінчать школу, ми на літо переїдемо і спробуємо пожити тут трошки в селі. Я так маю надію, що нам сподобається. Останні пару років дуже почав втомлювати ритм міста, хоч ми і живемо на майже вже на виїзді, але мені реально не вистачає простору. Діти сказали, що не проти спробувати сільську школу. Великий плюс, що тут немає онлайн навчання. А на сьогодні все. Бажаю всім гарного дня та не забудьте підписатись на канал.